Друзі, вітаю на каналі. В нашому господарстві трошки поповнилося техніки. Купили шлейфову борону. Єлизаветівський механічний завод, місто Дніпро. 9 метрів борона під трактора клас Оріон. Техніка нова, підлягає державній компенсації 25%. З цією технікою ми вже знайомі. Минулого року брали в них рубаючий каток, відпрацювали на великій площі, відмінно себе показав, тому вирішили придбати в них іще й шлейфову борону. До речі, дані агрегати продаються в Ерідон Техі, так що можна подивитися, вибрати і купити. Ось така табличка і модель. Кому, можливо, буде цікаво. Давно ми хотіли такий апарат купити для свого господарства, але не було можливості, а зараз є і компенсація під нього, то ми вирішили взяти вже щось більш сучасне, бо попередніми зубовими боронами вже награлися. Хочеться чогось кращого. Хорош. Ми потім трактором його підчепимо, перетягнемо куди треба. Там, щоб він тут поки не мішав. Так, все.
Що, друзі, вітаю всіх на каналі. Сьогодні в нас буде трошечки треш-контенту. Нам треба проїхати от туди, в ту вулицю. І там ніхто не прочищав. Коротше, зараз поміряємо глибину. Та глибина, в принципі, проїде. Я думаю, що проїде. Зараз перескочу оцей бруствер і проскочимо до людей. Глянемо, яка там обстановка. Буде цікаво. Печем, печем. Повний привід, вроді би є. Передачі ставимо отакі от S2. І думаю, що він піде. Залітаємо. Та, іде як по маслу. Пробиваємося. Погнали. Повний привод. І пішла вона, пішла. Головне не останавливатися, бо як остановишся, то вже все. То вже не вискочимо. Трошки <laughs> проб'ємо дорожку. Та тут можна було і трактора не гнати. Двічі-тричі хайлюксом проперта і порядок. Ну дивіться, яка красота. Як пароплав іде. Льодокол. Та ти що, красота. Коротше, що я хочу сказати? Дорога вже є. Зараз ще трошки піднакатаю. Десь там мене трактор, походу, чистить. Зараз ми перевіримо обстановку. Щось він дуже-дуже довго чистить, мабуть, застряв. А може, откопує. А, ні, откопує, откопує. От, бачите, вже він тут дорожку непогано. Бо простою лопатою ми б нічого не зробили, тільки треба ковшем. Вроді би должно бути. Ну що, Вітька? Не просто, да? Мокрий? <laughs> Чую, та я машиною пролетів туди два рази чітко. Іде як, бляха, як вкопана. Та льод же ж, да.
Я оце тільки ось сюди заїжджаю. Зараз попробую включити газ, бо тут може хоч туди вискочу, а тоді задки стягну.
Лучше задки стягнуть його, да, сюди. Чуєш, та там діло в тому, що є і цепок на крайняк. Якщо що, то обв'яжемо колесо, воно по цепку буде йти. Це якщо засяде. Воно ж. Попробуй, я їду зараз, добре. Не знаю, звісно, тут воно піднаметено. Надо обережно. Але дубасить на всю силу. Головне не зупинятися. Якщо накатати колію декілька разів підряд, сніжок підтрамбується і буде порядок. Но якщо є повний привод, без повного привода нічого навіть сюди й думати їхати. Тут пішки важко ходити, не то що їхати.
Так що, друзі, ну якось так. Оце такий двіж робимо. Пробиваємо людині дорожку, людина наша. Та яка різниця, в принципі? Всі люди наші. Всім людям треба допомогти по можливості. Тут ще ж друге питання, поки тракториста знайшов, який може сісти на трактор і перегнати його на локацію. То я вам скажу, декілька завдань вирішуєш одночасно. Ну, це отак. Це отак я трошки зробив проход. Так що треба нам, друзі, JCB, бо іначе діла не буде. Так, ну і фіналочка сьогоднішнього відео. Коротше, розвантаження карбаміду. Завезли в господарство. Це мій товариш собі закупив, і ми теж взяли в цієї фірми. Довольні. Завозили нам і сульфат, тепер і карбамід. Я думаю, що будемо співпрацювати і надалі. Фірма порядна, доставка в них організована. Що ще потрібно? Хороша якість і ціна. Все на рівні. Так що всім дякую за перегляди, за лайкоси, вподобайки, пишіть, коментуйте.